У період безперервних інформаційних атак ворога достовірні новини стають головним інструментом захисту та стійкості. Напередодні Дня працівників телебачення та радіомовлення у Чернівцях відбувся форум медійників. Фахівці з інформаційної безпеки та представники провідних місцевих медіа зібрались, аби обговорити найактуальніші виклики галузі. Детальніше дивіться вже за мить.
Зібрались заради спільної мети. У Чернівцях близько півсотні медійників взяли участь у тематичному форумі. Серед ключових тем – протидія дезінформації, викриття фейків та об'єктивне висвітлення суспільно важливих подій.
Зараз в стані гібридної війни, яку Російська Федерація веде з Україною і веде із усім цивілізованим світом. Що таке гібридна війна? Гібридна війна – це коли поєднуються військові і невійськові методи.
Представниця Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення у Чернівецькій області Любов Нечипорук каже, аби суспільство отримувало високоякісну інформацію, кожна ланка медіасередовища має працювати як єдиний організм.
Сьогодні на одному майданчику, такому інформаційному, ми зібрали і представників медіа, і операторів зв'язку, і технічних служб, концерн РРТ присутній, і є представники Служби безпеки України, кіберполіції. Тобто сьогоднішній захід, він охопить цілий спектр тем, починаючи від, скажімо, трансформації медіа, так, в період різного часу, і завершуючи безпекою в плані інформаційного простору.
Попри виклики, які нині переживає медійний простір, забезпечення доступу до інформації залишається пріоритетом для буковинських інформаційних ресурсів.
Якщо ми говоримо про медіа Чернівецької області, то наші медійники в період воєнного стану, а перед тим і в період ковіду зіткнулися з величезною кількістю проблем. Починаючи від фінансового нестабільного становища, браком рекламного ринку і завершуючи браком кадрового потенціалу, знову ж таки відключення електроенергії, так, під час яким треба всім адаптовуватися і якимось чином виробляти ту концепцію, як працювати далі. Наші медійники з цими труднощами справляються, їх долають, і в цей непростий період вони виробляють новий контент, наповнюють ефір теж важливою інформацією, протидіють інформаційним атакам держави-агресора. Тому інформаційна стійкість, стійкість медіа, вона якраз про це.
Богдана Дем'янів, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.